Ви не раз чули це запитання. Чому Бог допустив війну?
Та, звісно, то це, напевно, таке топ питання в багатьох людей. Для мене особисто, якби для мене перша відповідь: не Бог допустив війну, але Бог, ну, люди цю війну створили. Господь нам допомагає, Господь не хоче, аби ми страждали, і відповідно ми, скажімо, мучились і щось такого, чи дитячі сльози. Але Бог є той, хто втирає ці сльози. Ну, але будемо відверті, ми сьогодні маємо такий, ну, я би сказав, від самих небес реванш, стояти зі зброєю все ж таки проти одвічного ворога, який всі століття робив геноцид проти української нації, проти, скажімо, історії, проти нашого права на життя. І це ж, ну, мільйони, мільйони людей були знищені тим ворогом. Сьогодні, як ніколи, ми маємо усі, скажімо, об'єднані довкола нас також багато європейських країн, і не лише на європейському континенті, і допомагають нам давати відсіч. І тут, скажімо, для мене сьогодні такі слова, якби мого приятеля, полковника Петра Черника, про те, що в рабстві так чи інакше загине значно більше, ніж під час війни. І тому ми сьогодні маємо унікальну нагоду відстояти свою незалежність. Так, воїни зі зброєю в руках, але ми обороняємо свою країну, ми не нападаємо ні на кого, і це є праведна справа, насправді, захищати свою землю і свої сім'ї, свої родини, і своє майбутнє. Тому, властиво, як на мене, сьогодні така, ну, просто добра нагода показати всьому світу, що ми є нація, що ми міцні духом, що наш ворог понад 300 років робив все можливе, щоб нас стерти з лиця землі. І, як на мене, великим Божим чудом за 3 роки, ми можемо це сьогодні сміло говорити, ми довели всьому світу, що нас неможливо знищити, тому що ми люди, які любимо Бога, і правда є на нашій стороні.